Про вибір, про результат, про, про внутрішні, про внутрішні процеси. Коли, коли хочеться результату, питаю себе, а кому я хочу, для кого я хочу цей результат? Що дає можливість мені відчути цей результат? Чи я хочу для когось щось забезпечити, чи я хочу відчути себе класною, якісною, хорошою, чи я хочу відчути, що я розвиваюся. Знаєте, в мене є така думка, що коли в тебе природньо щось відбувається, от ти, от ти це не помічаєш. Воно просто в щось виливається, в якусь творчість, в, ну, в потік думок, в, не знаю, в ремонт, в ремонт в офісі, в зміну реакцій по відношенню до, ну, до значимих для тебе людей. Ти перестаєш боятися, ти перестаєш метушитися, ти перестаєш, ти знаєш, от знаєш, знаєш, що все відбувається. І а, оце знання, що все відбувається, воно зараз для мене є такою, знаєте, точкою опори. Бо коли, коли ми знаходимося в якійсь проблематичній ситуації, ну, наприклад, захворіла дитина, та? І ви даєте ліки якійсь дитині. Насправді, е, нам дуже звично зациклюватись на хворобі, але насправді відбувається процес одужання. Справді відбувається процес одужання. І це не про позитивне мислення, це, е, це бачити, з котрого боку сонце, коли ти бачиш тінь. Це про те, як Тома Аквінський говорив, що слово реальність, він, вона, е, це про невидиме. <laughs> Бо насправді от в нас дуже багато інтерпретацій, і ми реальність собі створюємо. Справжня реальність, така, яка вона є, вона невидима. І, напевно, це більше про власні відчуття, не емоції, а відчуття. От там, десь всередині, <laughs> колись мене Тадей запитав, вчора ми їхали в машині, він каже: мама, що такий внутрішній голос? Ну, треба було подумати, що відповісти. Так от, коли ми хочемо житло, чи ми хочемо покращення в стосунках, чи ми хочемо, не знаю, якихось змін, нам треба от бачити ці зміни, співставити себе з ними і побачити, а я, а я, ну от може бути таке, що та я, яка є зараз, вона гармонійно вписується в ці зміни. І ми тут можемо помічати дуже багато страху. Дуже багато страху, що якщо це станеться, ну, мене можуть не любити, або я, ну, типу, ні-ні-ні, це зі мною не може бути і тому подібне. Там дуже, дуже багато всього. Але от оце відчуття, що от коли ти, коли це дійсно природньо для тебе щось, те, що ти, те, що ти бажаєш, я не знаю, от слово «хочеш», ну, коли воно з серця, та? Коли воно з твоєї природи, коли воно з твоєї м, суті йде, то, то воно спокійно відбувається. Це як насінина, ти, ти кладеш її в землю, і твоє діло поливати, там, щоб був певно температурний режим, та, і сонце, земля, і з неї не може не вирости те, ким вона є. З нас не може не стати тим, ким ми є. Єдине, що ми море перешкод собі створюємо. І от все відбувається, все відбувається. Коли я цього не бачу, все відбувається. Я приведу ще один приклад, коли ми вже з ролі батьків вмикаємо якусь власну тривожність, особливо коли в нас є діти-підлітки. Коли діти молодші, з цим простіше. А от коли є діти-підлітки, з цим складніше, бо коли дитина відчуває якусь невпевненість в собі, коли вона закомплексована стосовно власного тіла, коли в неї хаос або взагалі ну, проблеми з спілкуванням, батьки в паніці приходять і, і от рятуйте, рятуйте, щось зробіть. Та, ну, вони так не говорять, але це видно. Мама хоче і тато хочуть результат. В основному мами, тато, от тати, чоловіки, е, от не знаю, мені якось так пощастило жити серед чоловіків, і, і може десь всередині мені вже є оцей е, такий світогляд, та? Але мені виглядає, знаєте, У чоловіків є оце відчуття, що все відбувається, от відпускати, от гонитва – це більше наше. Метушня, наповнення постійно емоціями якимись, все треба виговорити, все треба навчити, розказати, покласти по поличках, порозкладати. Тобто, ну, воно якось більше про жінок. Та? І от коли дитина, підліток, вона проходить цей етап, отут дуже важливо, що воно має так відбуватися, що дитина сама хоче почувати себе по-іншому, вона хоче, вона хоче бути впевненою, вона хоче відчувати, що вона красива, вона хоче мати енергію. Але вона не стане так за одну мить. І кожен раз, коли ми, батьки, бачимо, як дитинка там, не знаю, під одягом приховує якісь свої частини тіла, ми кажемо, та все там нормально, та все там гарно. Насправді ми, ми, ми не хочемо, ми, ми можемо, може тоді напряму треба сказати дитині, типу, та стань нормально, бо мені, бляха, так, так фігово, коли ти така, та я страждаю через це. Ось. Бо я хочу виправити, але не можу. Я би ще і це, і це, я би зірку з неба для тебе дістала. А от підлітковий період, напевно, коли пора перестати діставати, тобто черговий етап, коли перестати, перестати діставати, коли дитина має щось пережити, переболіти, вона має вісім разів перемалювати ту голову в різний колір, не знаю, перепробувати різний одяг, прожити якийсь власний, власний відчай себе, розчаруватися в друзях. І, і так вона, і так вона пізнає себе, себе, так вона контактує з собою і світом, так вона бачить, де пече, а де є простір. Так вона починає щось вибирати. І, ем, і для себе, е, коли ми їхали з сином в машині, він футболіст, і він каже, ну чого я постійно виходжу тільки в матчах там на десять хвилин, це я вважаю, що це несправедливо, тренер мене е, там на мало випускає, на мало часу і так далі. І тут, е, ну, тут якби, ну, в мене вже не вмикається це таке бажання, що справді, дійсно, та? Я кажу, значить, ще мало часу, значить, так має бути, значить, значить, тобі навіть оці емоції, які в тобі є, вони тебе теж до чогось ведуть. Тобто, от коли ти ось це проживаєш, воно, воно теж щось в тобі робить.
І ти можеш або піти в образу, а можеш ще більше, ще краще сфокусувати собі ціль, що я хочу грати так, щоб я грав цілий матч і ні в кого в цьому не було сумнівів, щоб я не був на лаві запасних. Але знаєте, ця лава запасних – це, напевно, те місце, де все формується. От поки ти на ній сидиш і бачиш, як бігають інші, ти, ти починаєш бачити і розуміти, як ти хочеш. І, і отут формується твоя воля, тут формується твоя дисципліна, тут формується твоє бачення себе. І бачите, як багато формується тоді, коли нам начебто здається, що нічого не відбувається. І моє якесь таке для себе останній час послання, та, що Іра, може, хватить народжувати постійно, вистачить постійно щось продукувати. Просто відійди в бік, роби те, що маєш, і, і відійди в бік, не дай, дай відбуватися. Роби це якось спокійно всередині, бо це не означає, що ти нічого не робиш. Ти просто тоді от живеш по, по моменту. Що значить по моменту? В співвідношенні з тим життям, яке є, а не з тим життям, від якого ти тікаєш. І ти, і ти приймаєш те, що тобі ну, не, не все зараз подобається. І дуже цікаво, от коли через якийсь період тренер випустив сина е, на цілий тайм, і він каже, я тепер зрозумів, чому тренер не випускав мене, я справді не готовий. Я побігав, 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 і якісно я грати можу п'ятнадцять хвилин. І в мене є зауваження до себе, каже син. І знаєте, воно, е, ну, може, раніше це якось так сприймалося як містика, але е, коли ми даємо людям час на самих себе, е, коли ми даємо собі час на самих себе, Воно не може не відбуватися гармонійно. Гармонійно не значить, що мені подобається. Але насправді, коли відбувається цей результат, якого ми так прагнемо, та, він начебто, знаєте, він начебто стається. Я не знаю, я просто робила ось це, або я просто продовжувала, або я просто знала, що так буде, я просто не, ну, а просто я по-іншому навіть не знаю як. Та? І воно, і воно от здійснюється. Та? Тобто воно десь з внутрішнього нашого, з внутрішнього нашого проживання цього, воно, воно втілюється в, втілюється в життя. Але спочатку воно от справді дуже схоже на, на народження дітей, та? Що щоб народилася дитина, вона має виробитися, вона має здійснитися всередині. І так, напевно, з усім. Ну, можна таку метафору, та? Чи це проект, чи це, чи це, чи це ти. Якась така, знаєте, в вагітності є своя тиша. Ти просто гуляєш, ти їш те, на що тебе тягне, та? Ти на щось вважаєш, але все решта відбувається само. Там є якийсь сакральний момент. І думаю, що у нашому житті так само є оцей сакральний момент, коли, ну, коли ти просто, просто живеш. <laughs> Не метушишся, а живеш. Ну, це не про такий, не про зомбоспокій е, уявний. Всесвіт мені все дасть. Там. Е, насправді це таке внутрішнє, внутрішнє сотворення, де ти є сотворець. І І там потрібна, там потрібний, там потрібний простір, там потрібна тиша, певна. Е, ну, довіра. Якщо подивитися, знову ж таки, на моє подвір'я, на мій сад, зараз є багато чого, що мені не подобається, бо у нас є собаки, які в моїх квітах деяких роблять собі гнізда і там собі сплять. Е, ну, спочатку я думала, що, може, треба там огородити щось, а потім подумала, що ну ні, ну, огороджений сад мені вже якось не сад. І я подумала, що треба викопати ті квіти, де вони роблять гнізда, <laughs> і посадити там щось таке, щоб було завжди зелене, і в гнізда в тому робити було б нереально. І це не значить, що я вже приступаю до цього. Я виробляю своє бачення. Я кожен раз проходжу по, по тій доріжці, і я кожен раз дивлюся і уявляю собі там ту тую а, чи іншу рослину, яку емоцію вона мені дає. Але раніше в мене було не так. Раніше мені дуже важливо було це все заповнити. Щоб заповнити, щоб багато, мені здавалося, що це буде гарно. І від цього процесу заповнення я, ну, я отримувала кайф. Зараз процес заповнення минув. Це не те, що погано, це наші різні етапи в житті. Ти, ти тоді мав вибір, чим заповнювати, як заповнювати, коли заповнювати. Зараз теж є вибір, але він уже інакший. Він вже не йде з заповнення, ну ніби заповнення, але ти вже, ти вже формуєш якусь, е, навіть не знаю, як би це сказати, воно вже заповнення не, не є домінуючим. Домінуючим є інший процес. Е, напевно, якась така гармонія зі мною, чи як? Щоб от коли я йду, щоб мені, щоб мені було добре. І коли, коли всього багато, зараз мені вже це не добре.
І багато чого треба викопувати, забирати. І, ну, якось спокійно до цього ставишся. Бо, ну, бо цей процес, який відбувається в саду, та, він не відбувається в житті. Тобі багато чого може подобатися, але м- для того, щоб все мало своє місце, то, напевно, треба вибирати не все, а те, чому дійсно ось тут у твоєму житті місце. Може, це про те, що знаходиться моє власне місце, що мені вже хочеться з материнства, з, ну, навіть якоїсь професійної ролі, та? От якось додому, та? До себе.